Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему позитивного мислення, чому воно не працює у житті більшості людей. Знаєте, для чого взагалі позитивне мислення? Позитивне мислення було створено для того, щоб змінювати фокус уваги людини. Людина, яка була зосереджена на якихось своїх негативних переконаннях, на чомусь негативному в житті, використовуючи позитивне мислення, могла перефокусуватися, переключитися і почати приймати якісь інші рішення в житті. Виключно для цього. Ми ж використовуємо позитивне мислення як якусь цілющу пігулку, яка має повністю змінити наше життя. І чому воно не працює? Тому що зазвичай позитивне мислення ми використовуємо на рівні свідомості. Ми починаємо чорне називати білим, ми починаємо приукрашувати якісь події, які відбуваються в нашому житті. Ми починаємо говорити, наприклад, коли в нас немає грошей, немає фінансів, ми починаємо говорити: я багатий, я успішний, у мене є гроші, і все дуже класно, і все дуже круто. І дивіться, що відбувається, чому це не працює на 100%. Тому що якщо ваша підсвідомість запрограмована на негатив, якщо ви в вашій підсвідомості ненавидите себе, своє життя, ненавидите багатих, думаєте погано про гроші, взагалі у вас тільки там фокус настроєний на негативне, і ті програми досить сильні і серйозні, а ви намагаєтесь туди впустити щось позитивне. Той критичний фактор, який захищає підсвідомість, він просто відштовхує цю інформацію, і вона навіть не попадає всередині. І з однієї сторони, оце позитивне мислення і афірмації, які часто люди повторюють про себе, вони повинні були би перепрограмувати підсвідомість. Але, на жаль, якщо дуже багато негативу всередині, воно просто не може проникнути всередину і не може ніяким чином вплинути. Відповідно, воно не працює. Для чого я вам розповідаю це відео? Якщо ви помітили, що ви в своєму житті використовуєте якісь позитивне мислення, тобто намагаєтесь позитивно мислити, але у вас виникає внутрішній конфлікт, тобто ви від цього позитивного мислення відчуваєте погано себе всередині, тому що ви розумієте, що ви говорите собі неправду. Я вам пропоную звернутися до іншого інструменту, звернутися до інструментів, які допомагають перепрограмувати підсвідомість. Одним із таких інструментів є гіпнотерапія, яка допомагає піти глибоко в підсвідомість і змінити там ті програми, якими ви, можливо, живете, з негативу на позитив. А для цього потрібно знайти ці програми, усвідомити, зробити інші рішення в тих певних ситуацій. І, відповідно, процес відбувається екологічно. Тобто ви не просто накладаєте на кучку гівна якісь квіточки і прикриваєте це парфумами, а ви починаєте абсолютно працювати з цим гавном, вибачте, спочатку його почистити, потім все гарненько вимити і тільки потім привносити щось позитивне в своє життя. І це відбувається природним способом.
Відповідно, подивіться на своє життя. Якщо ви десь застряли в позитивному мисленні, якщо ви десь концентрувалися, починаєте собі читати афірмації, але в душі при цьому ви відчуваєте себе погано, ваше тіло і ваша підсвідомість говорять про цей внутрішній конфлікт. Вона говорить про те, що коли ви говорите, у мене багато грошей, я багатий, успішний, я мультимільйонер, я мультимільярдер, ви собі повторюєте це кожного дня. Але у вашому внутрішньому світі виникає певний конфлікт, який говорить, це неправда, це неправда, це неправда, і від цього ви почуваєте себе погано. Я вам рекомендую відмовитися від позитивного мислення. Тому що позитивне мислення, знову ж таки, я повторюю, направлене на те, щоб змінити ваш фокус уваги, щоб почати помічати в житті інші речі, але воно не допоможе вам перепрограмувати вашу підсвідомість. Тому що, ще раз повторюю, це як на кучку гівна починати накладати якісь квіточки або бризгати парфумами. Аромат все рівно не зміниться і гівно залишиться гівном. Це досить таке жорстке порівняння, але воно правдиве і дуже класно допомагає зрозуміти, що насправді відбувається при позитивному мисленні. Хочете змінювати щось в житті – змінюйте правильно, використовуйте правильні інструменти. Тому що якщо ви займаєтесь медитаціями, афірмаціями, позитивним мисленням протягом 50 років і це ніяк не змінило ваше життя, кидайте то все нафіг і використовуйте ті інструменти, які будуть вам допомагати уже з перших разів. І найкращий із них, яких я знаю на даний момент, це гіпнотерапія. Якщо вам потрібна в цьому питанні моя допомога, пишіть мені, звертайтесь, я вам все детальніше роз'ясню, поясню, як це працює. А також запрошу вас на консультацію для того, щоб ви змогли розібратися у ваших внутрішніх проблемах і почали щось змінювати. Всім вам бажаю добра і бажаю користуватися тим, що буде працювати у вашому житті.